Вітаю вас на практиці «Танець полум'я від гніву до внутрішнього світла». Ця медитація допоможе вам звільнитися від накопичених негативних емоцій, розчинити напругу та трансформувати гнів в силу. Ми залучимо потужну енергію вогню для очищення та відновлення. Спостерігаючи за його танцем, спробуємо прийняти свої почуття і спрямувати їх на благо, наповнюючи себе спокоєм та життєвою енергією. Сядьте зручно. Знайдіть положення, в якому вашому тілу комфортно. А якщо в кімнаті прохолодно, візьміть плед, щоб відчувати тепло і затишок. Спостерігайте за вашим тілом, як воно поступово розслабляється, як кожен м'яз знаходить спокій. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Потім повільно виходить, забираючи напругу. Знову вдих і видих. Дозвольте собі повністю зануритись в цей стан. Тепер перенесіть свою увагу всередину себе. Навколо вас тиша, як самитова темрява. Десь у далечині мерехтить яскраве, але невелике вогнище. Ви повільно наближаєтесь до нього і бачите, як воно палає, віддаючи тепло та спокійний світ. Його полум'я яскраве, тепле, живе. Ви чуєте, як потріскують дрова, як язики полум'я піднімаються вгору і танцюють у магічному ритмі. Спостерігаючи за вогнем, відчуйте, як ваш гнів пробуджується, і ця енергія починає образовувати шапку.
Не бійтеся її. Дозвольте собі усвідомити всі ті почуття, які ви, можливо, пригнічували. Згадайте всі ті моменти, які викликали у вас злість, роздратування, образу. Збирайте ці емоції, ніби створюючи з них вогняний шар. Відчуйте, як він формується. Він іскриться, тремтить, наповнений всією накопиченою вами енергією. Ви збираєте гнів не лише з думок, а й з найглибших куточків вашої душі, з тіла, з м'язів, які його утримували. Він стає щільним, пульсуючим. Ви відчуваєте, як він росте десь всередині вас. Зробіть ще один глибокий вдих і на видиху уявіть, як цей вогняний шар виривається з вас вогняним полум'ям і переливається прямо у вогнище. Вогонь приймає його, спалахує ще яскравіше на мить, поглинаючи цю енергію. Ви бачите, як полум'я змінює кольори, переливаючись від червоного до золотистого, до блакитного і знову до червоного. Відчуйте, як ваше тіло стає легше, як всередині вас розтікається простір і спокій. Спостерігаючи за вогнищем, ви розумієте, воно буде горіти, що б ви в нього не вклали – гнів чи радість, біль чи натхнення. Це чиста первозданна енергія. Вона може руйнувати, але й може дарувати тепло, оновлювати, наповнювати силою. І тільки у ваших руках здатність трансформувати цю енергію через прийняття, перетворити її на свою внутрішню міць. Ви продовжуєте спостерігати за вогнищем. Його енергія не добра і не зла.
Вона чиста, сильна, жива. Ця енергія стає потоком можливостей, і ви можете спрямувати її на творення, на наповнення свого життя гармонією та життєвою силою. Спостерігаючи за полум'ям, відчуйте, як ваша долоня наповнюється теплом. Відчуйте, як тепло з долоні наповнює руки. І поступово усе ваше тіло наповнюється енергією сили, умиротворення. Відчуйте, як енергія наповнює вас і стає потоком можливості. Направте її на творення, на наповнення свого життя умиротворенням та життєвою силою. Продовжуйте спостерігати за танцем вогню. Він сильний і спокійний, могутній і мудрий. Він приймає все, що ви йому віддаєте, і перетворює це на чисту, світлу енергію, яка живить вас всередину. Просто спостерігайте за його танцем. Ви більше не тримаєте в собі гнів. Ви його трансформували. Дозвольте йому стати джерелом нової сили. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як нова енергія наповнює вас. Вона чиста, тепла, легка. Ви відновлені, ви очищені.
Коли ви будете готові, повільно повертайтесь до реальності. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Починайте помічати свої відчуття, як ноги впевнено торкаються поверхні, як пальці рук відчувають простір навколо. Легко поворушіть пальцем, розслабте долоні, відчуйте тепло, відчуйте тепло або прохолоду повітря на шкірі. Повільно розтягніть плечі, зробіть легкі оберти головою. Відчуйте, як ваше тіло прокидається, стає більш усвідомленим. Коли ви будете готові, м'яко розплющте очі. Дозвольте собі ще трохи побути в цьому стані спокою та оновлення. Ви вільні, ви сповнені внутрішнього світла. Пам'ятайте, будь-яку емоцію можна перетворити на силу. Дякую. З вами була Yaromyra.